Доброго раночку. Buongiorno. Я приїхала в торговельний центр. Зараз, поки буду йти, трошки вам розповім, е, де ми вчора були з Массімо. Ми були. Ната е, була вдома, а ми з Массімо пішли. Коротше, він взяв у свого товариша, е, який має свій бар, е, така карточка, така карточка, яка м, е, дозволяє скуп- купляти товари у оптовому магазині. От. Магазин склад, скажімо так, Метро називається. І він недалечко від нас. Массімо хотів на автівці поїхати, кажу, не треба, воно тут недалеко. Пішли прогуляємося. А вечір такий, ну воно не вечір, воно два було. Такий був день хороший, соняшний, оце як і зараз. Так сонечко, тепло, чотирнадцять градусів. Ну чого? Перед тим дощі були, так я і, і дома була, не виходила. Думаю, ну чого його не піти пішечки? Ну і ми й пішли з ним пішечки. Взяли по рюкзачку, от, та й пішли. Я буду вам показувати, дивіться, прикраси які святкові. От. Зараз розкажу вам, що купили. Я вам так скажу, воно, звісно, воно, звісно, і не, е, недорогий цей склад оптовий, але як береш великий опт, от, от, наприклад, м'ясо, ем, курячі стегенця, три кіла, то виходить по три двадцять за кіло. Але ж це, виходить, три кіла почти на десять євро, дев'ять шістдесят. Але ж нам стільки не треба, а по кілу немає. От. Ну, ми що купили по кілу? Ми купили гребішки. Гребішки, ну це морське таке. Я його ніколи не їла, Ната сказала, воно дуже смачне. А так як у нас ідуть свята, і на свята нам треба рибне, от, ну, рибне та морепродукти, отаке. Ми й купили оті гребішків два кіла, двадцять п'ять євро за кіло. От, готовлять їх, значить так, це Массімо сам буде готувати. Підперчить, підсолить у сухариках, тоді в ракушечки. В них ракушечки такі є, куплені зарані, вони так теж продаються. Одна ракушечка одно євро коштує. Поклав у ракушки і за-, засув, засов, засовуваю в духовку і запікай. Ото так. Оце ми купили два кіла на п'ятдесят євро.
Тоді ми купили гамбургери. Дві упаковки, в кожній упаковці по три штуки, ну це шість штук гамбургери. Одна упаковка п'ять чимось, чи п'ять сімдесят, чи що стоїть. Не дешево, я вам скажу, ні. Але там були й дешеві. Е, три кіла, а за кіло десять євро. Це тридцять євро, три кіла. Кожна вісить сто грам. Це значить, о, собачка яка. Це значить тридцять штук гамбургерів. Нащо вони нам стільки надо? Бачите, яка погода тепла, що вони квітки, квітки, квіточки. Оце такий алоє вера здоровенний. Трава яка зелена-зелена. О, як у, як у квітні або в травні. От. Так що ми ото взяли гамбургери такі, ото, по три штуки. А тоді взяли, Ната моя дуже любить свинячі реберця. Невелика була упаковка, десь на кіло шістсот. Ми взяли оту упаковку реберець. Тоді ми що ще взяли? Тоді ми ще взяли дві банки по сімсот грам. Ну, мармелад вони називають, по-нашому джем такий тугий, тугий джем. Я хочу та, завиванці робити. У рулети, завиванці, хто як каже, з, з таким оце з повидлом. Буде дуже смачно. От. Так що це дві банки взяли. Тоді ще взяли ми е, той, е, буряки вже одварені. Одварені буряки. Чотири штуки буряки, євро тридцять. От так взяли. І Массімо взяв собі маленькі пікантні перчики. Зовсім манюні
Che aveva qualche locale, guarda qua,
такі перчики. Він любить свіжі, свіжі, бо в нього такий сушений перець є. І я опять насушила, привезла стручковий отой і жовтий, і е, червоний. А це такі червоненькі, маленькі, пікантні перчики. Він казав, дуже гіркі. Він, і він уже ввечері собі соус зробив з ними. Ну, не всі, звісно, двічі що поклав туди ті перченята. От. Це те, що ми купили. Коротше, всього ми купили на вісімдесят три євро. От. Ото й все. Більш ми нічого не брали. Тоді опять ми е, Положили. Я собі трошечки в рюкзак поз- положила, остальне він положив. І пішли опять пішечки. Зайшли там по дорозі в один бар. Він випив стакан пива, а е, я сік персиковий. Ма- Манюні такі стакан баночки. От, с- випила сіка персикового. І пішли додому. Пішли додому, ото він собі соус той готував з пастою. А у нас з Натою був соус. Ми ту саму пасту, така домашня, на крашанках паста. Ну, я так кажу, домашня, ми ж не робили її. На крашанках паста. А от. І ми оце е, і той повечеряли. Та й все. То телевізор дивились, то те, то все. Всяке таке різне. Ось, бачите, фармачія. О, тут біжутерія якась. Біжутерія. Красиво вже по, поприкрасали на свята, на Різдво. Ну, пойдемте, трошки вам покажу, а тоді буду сама ходити дивитися. Ялиночка така, бачите, як засніжена вроді, да? Щелкунчик надувний такий здоровий. Здоровий такий щелкунчик. А он ялинка така теж покажу вам. От. Тепло сьогодні так, до п'ятнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять градусів сьогодні буде дуже тепло. Але я вам скажу, люди вдягаються дуже тепло. Дуже так тепло вдягаються. Ви що? Я люблю, як тепло вдягатися, але я теж так не вдягаюся. І в дубльонках, і в шубах. Ви розумієте, отак люди вдягаються. От. Ну, мені Ната колись сказала, що вони як вдягаються. Оце прийшла зима, значить, навіть якщо у вас п'ятнадцять і плюс двадцять, то все одно треба, от, іллібар, то треба все одно тепло вдягнутися і той, бо це ж зима по календарю, це ж по календарю зима. Книжки. А це кінотеатр, це кінотеатр. От, ми ходили колись туди, дивилися з Натою. А яке ми кіно дивилися? Якусь казку. Казку якусь ми дивилися. Ну, на англійській, на італійському писали. От. Ну, я дивилась картинки, але було. А у, у Нати були купони, що ми безкоштовно ходили. От так понравилося мені казка така. От. А тут я зараз, що я приїхала? Я хочу Пандору подивитися, панетони оці святкові оці.
М, м, Випічка оця. Ми ж будемо посилочку нашим відсилати. Бачите, потяг такий малесенький. От дітям за- заходить, отам посидіть, подивитися, руль оцей пок... А, с- на стояки руля пок- покрутить. Таке ото. Ну, ще знижки невеликі, але покажу вам все. Бачите, мінус двадцять. Такі сапожки. Ось ось сорок дев'ять дев'яносто, ну п'ятдесят. Я буду округлять вам, да? п'ятдесят. Непогані такі. Ось оце сто євро, шкіряні, мабуть. Оце такі зараз шубки в них носять. Ну, це ж таке іскусственне. Ну, воно непогане, але оце якраз по такій погоді. Воно не жарке. Воно не жарке. А от. Ну, там для чоловіків, для чоловіків не підемо. Ми підемо з вами в другий взуттєвий магазинчик, в другий. Там я вам покажу. Там кращий взуттєвий. О, оце таке красиве, всякі прикрасочки. Всякі прикрасочки. Зараз підемо тут. Тут літачок. Е, Літалія, Літалія така. А я на Доломіти лечу. Маленький в мене перельот, ну, мак маленький, півтори години. Називається Доломіти. Мій той а, авіакомпанія Доломіти. От. Ну, зараз подивимося. Мені здається, тут завжди знижки. Коли не прийди, тут завжди знижки. Ось вісім євро. Бачите, отакі. О, таке от. Як моя Ната каже, це п'ятнадцять. Як моя Ната каже, жопи дракона. Ну, воно так і є. О, ось тут такі якісь носочки такі оце святкові. От. Дубльонки оце такі, бачите, дубльонки. Ось, скільки вона, шістдесят євро. Ну, нічого, ви знаєте, так виглядає. Ну, воно синтетика ж. Ви ж розумієте, да? Синтетика, вона і кругом синтетика. Але так нічого, синтетика така. Синтетика, пальт... пальтичка такі, всякі різні. Он сім євро. Це чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, такі гольфики я люблю. І Аня моя любить. Ната ні, Ната не любить, щоб оце під горло, щоб ото там ото кусається, щипається, там, да, і вона таке не любить. Ой, такі волохаті пальтичка. А ну, стільки воно. Ну, тридцять п'ять євро, да? Ну, непогано, ви знаєте, я вам сказала б, непогано. Таке волохатка. Волохаточка така. Ну, ще ж нема знижок. А, пока-, покажусь, яка я. Ну, ось, ось, ось я. Так вдіта. Так вдіта. Треба зняти оцю пов'язку, бо на вулиці тут тепло. А у мене там рюкзак, бачите?
Рюкзак у мене, я туди зараз покладу. З вами побалакаю, покладу оцю пов'язочку свою. А це такі самі волохатки, тільки такі коротенькі. А то ж непогані. Непогані. Але ж ви розумієте, у кого нема. Як у мене повно, в Нати повно, у Ані повно. Так якби воно було не двадцять чотири, а вісім, то я б купила Ані. Ната не, ну, та може й Ната б носила б таке, чо ні. От. Собі то ні, в мене повно. Так оце ж такі, оце мені нравляться такі гольфики. Оце такі гольфики нравляться. тринадцять євро. Ну, замечательно. Оце як буде по знижкам, по знижкам. Такі ні, не хочу. Не хочу вже такі клітинки, такі вже не хочу. От. А оце, якщо по знижкам буде отаке, ну, куплю собі такий рожевий, Ані, може, сірий куплю. Наті ні, бо я ж вам кажу, вона з горлом не любить. Їй ото все чешеться, кусається, давиться. Так оце таке. Ну, добре, тут я вам трохи поснімала. Давайте піду далі, тоді ще поснімаю. Туди в чоловічий не підем, підем далі. Ну, пока, дівчатка. Я не, не, вам не кажу до побачення, ще ми з вами той. Е, побачимося, побачимося.